Тривають пошуки трьох сестер з Бородянки у Київській області. Це восьмирічна Маша, 15-річна Аня та 18-річна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже майже три роки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою Центральна 326. 1 березня 2022 року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з 1 березня 2022 року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей Магнолія. І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому. Дзвонив пошти, каже, як він мічався, їм всім чотири телефони, і я всі дзвонив, але ну, зв'язку нема, немає. Цей телефон не виключаєш і а От-от, а От кажуть, дідуся, от, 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 от. Каже, діду, поїде, коли підемо вже в басейн. Коли ми спілкувалися з паном Олександром, попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі будь-які навіть найменші подробиці. Дуже життєлюбні, дуже саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс, дізель шоу. Сповіна була зніматися. Середня футбол, анбол співала. Я коли ходив її на футбол, вона її навіть удаляла з поля за те, що їй там ударив конал, і вона отомстила. Казала Маша, ця маленька. Я вже навчилась плавати, а ти далі далі не бачиш, як я плав. Каже, що точно плаває. Та каже, що ти саме хоче показати, що вона теж нема зв'язку. Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток, і вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба, і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації пан Олександр приїжджав у Бородянку, і місцеві розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак знову ж таки ця інформація наразі не підтверджена. До останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем. Кожним днем. Вони повинні туди. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-нібудь де повинен вже звернути. Хто то бачив? Хто то бачив? Хочеться. Обняти, поцілувати. Ані щоб не було неопривітнець. Тож вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 шістнадцять Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія подивіться уважно на фото цих хлопчиків та дівчаток усі вони перебувають у розшуку і потребують нашої з вами допомоги. Якщо ж ви когось із них упізнали, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 шістнадцять Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини в будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стопкраймюей.